Далі пряме підтвердження того, що мобілізація на Росії – це лише набір гарматного м'яса. На Луганщині кілька десятків російських новомобілізованих відмовилися повертатися на передову без підготовки і потрапили на підвал. Відео у мережі публікують родичі. За їхніми словами, наприкінці вересня чоловіків призвали з порушеннями, дехто навіть не отримував повістки. Медкомісії вони не проходили, необхідного спорядження не отримали. Військову підготовку росіяни також не проходили і на початку жовтня їх вже кинули на фронт. Після цього новобранцям наказали знову йти на передову. Вони відмовилися, тоді їх заарештували, помістивши до підвалу у Кремінній.
За невыполнение приказа, повторного приказа, да, нас отправили, как это назвать, в подвальное помещение войсковой части. Угрозами всеми и просьбами предлагают обратно вернуться Да, на убой, как бы, да.
В мясорубку кольцо.
Мы отказались. Вот ждем дальнейших действий от командования части.